Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжуся на Луцькому авторинку. Буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки, до якої ви так дуже звикли. Прошу не судити строго. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобілів. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобіль в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримуйте наш канал лайком і коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлення та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Kia Sorento 2011 рік, двигун 2.2 дизель, 240 тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Так, телефончик є, ціни, на жаль, немає, але підписники запитували про такі машинки, тому показую, кого цікавить, вже ціну уточняйте. Так, салон тканина, автоматична коробка передач. Hyundai Santa Fe 2011 рік, 2.2 дизель, повний привід, автоматична коробка передач, 220 тисяч пробігу, шкіряний салон, 7 місць, без підфарбувань, 14 700, телефон є. Так. Citroen C-Crosser 2010 року. Свіжопригнана автоматична коробка передач, 2.2 дизель, оригінальний пробіг 207 тисяч. Повний привід, рідна фарба, 11 300 ціна і телефони до власників є. Комбінований салон. Більше інформації за телефоном. Volvo XC60 2010 рік, 2.4 двигун дизельний, пробіг 252 тисячі, без підфарбувань, 13 800 ціна. І телефон до власника тут присутній. Так, покажу вам салон.
Автомобіля салон на тканині. Присутній форкоп і парктроніки. Mitsubishi Outlander. Повнопривідний, 16 рік, 17500 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, пробіг 146 тисяч. Телефон видно. Так, шкіряний салон. Nissan Qashqai плюс 2. Двохлітровий дизельний двигун на повному приводі, автоматична коробка передач, версія Bose, семимісний. Так. Є все, крім телефону, так? Дуже шкода, звичайно. Chevrolet Captiva. Семимісний варіант, повний привід, механічна коробка передач, 10 рік, 240 тисяч пробігу, сервісна книга, 2.0 дизель 110 кВт, 9450 доларів ціна з сертифікатом. Салон комбінований, механічна коробка. Volkswagen Touareg 2011 рік, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, повний привід, пневма, 290 тисяч пробігу, LED-оптика, 19500, телефон є. Так, шкіряний салон. Mazda CX-7, 2010 рік, 2,2 дизель, комплектація Bose, 196 тисяч пробігу, 10750 ціна, телефон до власника є аж 3. Шкіряний салон з підігрівами є.
Kia Sportage. 2007 рік, 2-літровий бензиновий двигун, є клімат-контроль, 8100 ціна за автомобіль, телефон є. Так, по салону. Шкіряний салон, механічна коробка. Бачите, клімат-контроль присутній, дійсно. Ford Explorer. 17 рік, 2-літровий бензиновий двигун, 130 тисяч кілометрів пробігу. Повний привід 7 місць, повна комплектація, телефон до власника є, ціна 19 900. Комбінований салон, шкіра алькантара перфорована. Peugeot 3008, 2013 рік, 2-літровим дизельним двигуном, гібридна версія, є сертифікат, 230 пробігу, 11600, телефон є. Так, автомат чи механіка? Так. Автоматична коробка передач. Volkswagen Tiguan, 160 тисяч пробігу, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач, шкіряний салон, 16 950 ціна, телефон є. <clears throat> Так, фаркоп, парктроніки в наявності. Honda CR-V, 2010 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Тільки заїхали, пишуть, є сертифікат, 219 тисяч пробігу, 13 500 ціна і телефони ось тут присутні. Так, давайте заглянемо. Так, салон тканина, клімат-контроль присутній. Там, бачу, є біля підстаканників підігріви сидінь, мультикермо, фаркоп і парктроніки. Mitsubishi ASX, 14 рік, 2,2 дизель, 188 тисяч пробігу, 13 800 ціна за автомобіль, телефон є.
Автоматична коробка передач. Парктроніки. Nissan Qashqai 2012 року, 1,5 дизель, 201 тисяча пробігу, 11 500 ціна за автомобіль, телефон присутній. Renault Koleos 2012 року, 2-літровий дизельний двигун, 200 тисяч пробігу, 12 400 ціна за автомобіль, телефон є. Так, салон тканина, автоматична коробка передач. Mitsubishi Outlander 2006 рік, 2-літровий газ-бензин, пробіг 190, телефон є, ціна 7600. Свіжий Nissan Qashqai 2011 рік, 1,5 дизельний двигун, телефони до власників є, не фарбовано, оригінальний пробіг 238 тисяч. Шкода Yeti, 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, 202 тисячі пробігу, телефони є, ціна 9 тисяч. Механічна коробка, салон тканина. Toyota RAV4, 2011 рік, 2,2 дизель, D4D, 207 тисяч пробігу, 14 200 ціна за автомобіль, телефони до власника присутні. Так, по салону.
Toyota RAV4 2011 рік, 2,2 дизель, 123 тисячі оригінального пробігу, 14 800, телефони є. Тут бачу, є книжка, підтверджуючи документи. Так, по салону. Так, більше інформації по телефону. Щодо пробігу, власник готовий надати підтверджуючі документи. Nissan X-Trail 2011 року, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 198 тисяч пробігу, 13 900 ціна за автомобіль. Історія, документи присутня. Так, механічна коробка передач. Більше інформації за телефоном. Є форкоп. Toyota RAV4 2008 рік, 2,2 дизель, свіжопригнаний, повний привід. 9700 ціна за автомобіль. Телефончики видно. Так, шкіряний салон. Так, є у нас і такий сьогодні автомобіль рідкісний на ринку. Ford F-150. Так, це у нас 15 рік, 5-літровий двигун, кондиціонер, камери, круїз, повний привід, звичайно, телефон 063 819 80 24. Ціна 27 900. Зараз покажу вам з усіх сторін. Honda CR-V 2013 року. 2,2 дизеля, 180 пробігу, повний привід, 17 800 ціна за автомобіль, телефон є. Сервісна книга присутня. Автоматична коробка передач.
Hyundai Tucson. Так, дизельний Tucsonчик, сьомий рік, 2-літровий дизельний двигун, 220 пробігу, 8 тисяч ціна, телефон присутній. Так, шкіряний салон, клімат-контроль бачу. Такий в гарному кольорі. Форкоп присутній також. Honda CR-V. 14 950 ціна за автомобіль. 11 рік, пробіг 137 тисяч заявлено, 100% оригінальний, пишуть, є підтвердження. 2,2 дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, є сервісна книжка, ключі. Продає Валерій, телефон є. Сервісна книга бачу. Chevrolet Captiva, 2007 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, автоматична коробка передач, без підкрасів, 9800 ціна, телефон є. Шкіряний салон, автоматична коробка передач.